Щоб навчити учнів розуміти мову музики, вчитель має вміти надихати і розвивати кожного. Саме такою є переможниця конкурсу в номінації «Мистецтво», учителька загальноосвітньої школи номер сорок два Московського району Світлана Миколаївна Фартушна. Але сьогодні її учні – пірати.
Ха-ха-ха! Всі сюди! Дивіться, яку здобич притягнув ваш капітан!
Відпустіть мене негайно! Я вам не здобич!
Гаразд! Я висловився неправильно. Здобич їдять. А ми вас їсти не будемо, міс Елізабет. Не бійтеся, просто мої хлопці трохи занудьгували.
Занудьгували? Не дивно, адже у вас на кораблі, як я бачу, немає ані книжок, ані олівців, навіть піаніно.
Піаніно? Ха-ха-ха! На кораблі! О! Я що, макнув таки вас головою у воду? Таки ніс.
О, я знаю, що можу для вас зробити.
Що це? Що ви зі мною зробили? Я...
Плачу. Пірати ніколи не плачуть.
Це мистецтво, Джек. Те, що пробуджує наші душі.
Мистецтво.
Змушує нас піднімати вітрила та вирушати туди, де за обрієм на нас чекають.
Скарби?
Так, найцінніші скарби на світі. Віра, надія, любов.
Свистати усіх нагору! Ми вирушаємо за цими скарбами.
Піднімаємо вітрила, до побачення, земля. Лиш хоробрим і сміливим покоряються моря. Впливаємо за скарбами, адже в серці є надія, а любов то наш компас, він веде нас вперед. Лиш любов наш маяк, лиш любов то наш маяк. Вітре дуй, не зупинити і не догнати в наших вітрилах тільки любов. Вирушаємо всі разом, світ повен пригод. У навчанні щоразу йдем на рекорд. Хай шторми налітають, лютують вітри. Той спасеться, хто знає, любов це є ми. Серце відкрито,
Повний вперед!
сонце встає, сонце любов.
Світлана Миколаївна Фартушна, переможниця в номінації «Мистецтво».